Не знаю, що це за гриб. Знайшов пару опенячок. Це маленький опенячок.
Ну, а йому
Що це ти таке знайшла? Вона буде, це сироїжечка. Гарна така біла. Буде юшка. І ще одна сироїжка. Буде юшка, бач, Ксенія. Це якийсь грибочок, такий не знаю, що це за гриб такий. Таке якесь воно гарне. Добре в лісі. Не холодно, вітру немає. Ось якісь такі гриби, які тільки гарні.
Одного з'їдженого, одного такого.
Думав, що опеняк, це не опенячок. Якийсь грибочок, подивлюсь, що це таке. Ні, не опеняк. Опенячок. І це опенячок. Це не знаю, що це, напевно, опеняк. Опенячок такий малесенький, малюсенький. Бачу якогось грибочка. Опеньок. Так, що це за грибочок?